У вас є віра і розуміння, коли деокупують Луганщину?
Я не просто вірю, я знаю, що її деокупують. Це моя впевненість навіть не на 99,9, а на всі 100%. Я це чітко усвідомлюю, що так і буде. Що стосується по термінам, не можу сказати, я не військовий експерт, я не знаю планів головнокомандуюча. Я можу сказати, що дуже важко дається кожний метр Луганщини звільняти. Я спілкувався на передовій з солдатами. Хто б це не був, це або підрозділи ЗСУ, або це ТРО, або це Нацгвардія, або прикордонники. Багато хто в нас там захищає і звільняє Луганщину зараз. Дуже важко. Там стільки народу підтягнули отих мобілізованих, вагнерівців, кадирівців, кого там тільки немає. Плюс вони мали час після харківської кампанії все ж таки закріпитись. Вони там все зарились, замінували, підірвали. Ну і плюс поки що погода не сприяє. Я впевнений, що в 2023 році ми зможемо це зробити, але поки що просування достатньо повільне.
У вас є розуміння, як ви будете комунікувати з людьми, які живуть в окупації на Луганщині 2014 року?
Це важка історія дуже, тому що за 8 років цілодобової пропаганди багатьох людей, ну, вони взагалі вважають нас ворогами там повністю. Давайте так. Частина людей все ж таки з тієї території поїхала ще з 2014 року. Тобто не всі люди там проживають, які в переліку повинні нібито проживати. Це раз. Друге, все одно там є люди, які вірять в Україну і чекають Україну. І, до речі, мені часто пишуть, і інформацію якусь надають, і іноді просто такі прохання, що, будь ласка, скоріше звільніть, бо ми вже не можемо, 8 років ми в тому пеклі живемо. Частина людей перевзуються в повітрі, <laughs> це ми розуміємо, як тільки Збройні сили зайдуть в населені пункти, то вони одразу будуть зустрічати там радісно, хоча весь цей час, можливо, десь хтось і співпрацював. Ми говоримо про реальні речі.
І ми їх не можемо за це засуджувати.
Так, і частина просто буде мовчати.
Поки що.
Я дуже маю величезний сумнів, що хтось буде виходити на ті там якісь мітинги за Російську Федерацію, за там референдум і т.д. Давайте згадаємо всі ті, як все починалося в 2014 році. Ну, це ж інсценіровка, завозили людей автобусами. Ми чітко розуміємо, що під керівництвом режиму кремльовського все це відбувалося.
Для того, щоб повернути людей, треба змінити їх свідомість. В першу чергу треба буде перекрити повністю <clears throat> сигнал російське телебачення і радіосигнал з Росії в Україну, тому що ну, це просто жах, що вони там говорять. Я не знаю, коли вони зійшли з розуму, я не знаю, коли в них абсолютно свідомість змінилась, але ну, те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, те, що вони говорять в прайм-тайм в себе на телебаченні, ну це ж просто жах. І Росія напала на Україну, вони впевнені, що чомусь ми там фашисти і так далі. Тобто перекрити сигнал – це раз. Друге, нам треба буде робити асиміляцію. Нам треба буде розробляти програми для медиків, для освітян, щоб вони з інших областей України вмотивовано приїжджали на Луганщину. Нам треба буде розміщувати, ну я не знаю, якийсь полк чи бригаду Нацгвардії і Збройних сил України, нехай вони приїжджають з родинами, і нехай відбувається тиха, але асиміляція. Тобто діти нехай ходять в одні й ті самі садочки, школи, поруч ростуть, їздять десь в якісь поїздки разом по всій Україні чи в Європу. Нехай вчителі з інших областей України вчать дітей нормально, а не вчать спалювати українські підручники, що відбувалося у нас на Луганщині. І відсутність от російської пропаганди, це, в принципі, повинно дати свій результат.